Славетне хороше місто Луцьк, Волинська область. Приїхав перший раз доставка автомобіля під замовлення клієнту. І знаєте, ми так купили машину, що клієнт бачив сім фотографій чи вісім, що я бачив сім-вісім фотографій. Ну, благодаря тому, що в мене є тут надіжні люди, которым я довіряю. Все повністю обслужили, сказали, тачка класна, ждем машинку, зараз під'їде. Приїхав, он достерочок. А ми отак і купляємо машину. Дивіться, все ось забираю дастерка. Хороша машинка. Ось приїхала свіженька Кона. Батарея тут яка?
шістдесят чотири.
шістдесят чотири.
Преміум.
Батарея нова.
Преміум комплектація.
Машина в преміум комплектації. В ідеальному состоянии, вона як новенька, дивіться, бачите, все як чотенько, тут красиво. Це вона ще без підготовочки. Є все, кроме люка. Тупо є все, кроме люка. Пробіг тут показує сто дванадцять, но на самом деле тут сто п'ятдесят три тисячі пробіг. сто п'ятдесят три тисячі, бо я ж не брешу. Оно то там сто дванадцять, то таке. сто п'ятдесят три тисячі пробіг тут. Там щось було, ошибка якась, щось міняли. Дивіться, є все. Машина, состояние новой. Просто як нова машина. Я вам її покажу. Комплектація максимальна. З усім на світі. Все кроме люка. Шкіра все, застелено, все по-хазяйськи. Все збережене. Обходимо її вокруг. Ценник за таку машину сімнадцять тисяч. Це вона у вас буде дома під порогом, так як я вам кажу. сімнадцять кусков, вона дома у вас під дверима стоїть з повним пакетом документів. Батарея нуляча, всі документи, все є, все готове. Бачите, машинка. Нічого не фарбоване, машинка має вигляд. І така лайбочка. А ми женемо Березне оту машину.